Ну а далі розкажемо про те, як у маленькому ательє його власники рятували людей від обстрілів.
З кимось потім стали друзями, ну а з кимось і партнерами по бізнесу, каже Олена Каптюх.
За швейною машинкою Яна Чекмарьова поспішає відремонтувати військовому бронежилет.
Ему сегодня в 4 на передовую, я должна успеть ему отдать.
У цьому підвалі разом із кравцем Дмитром Дубовиком ще до повномасштабної війни розпочали невеличкий бізнес. Вона шила та ремонтувала одяг, він – сумки. Але з лютого 22-го року їхній підвал перетворився на справжнє бомбосховище.
Оце от стільці, люди, стільці, люди.
Свої робочі місця перетворили на велику спальню.
У мене вже ось тут спала сім'я. Тобто жінка з дитиною, маленька собачка.
Малюків пеленали просто на розкрійному столі.
Біженка з Донецька була, і у нього була дитина, скільки їй було? Ну, місяців 2 чи 3. Я їй ось тут виділила місце.
Это Мила. Ей понравился наш Джонни.
У дні найважчих обстрілів тут на 80 квадратних метрах ховалися до сотні людей із домашніми тваринами.
Так, от тут десь 20-25 людей знаходилось просто на одному п'ятачку. Там мама з немовлям, тут зачинені двері, ну якось так. Ми тут щось тягали воду, закупали продукт. Тут було відчуття відносної безпеки, наскільки воно могло бути тоді у мешканця Запоріжжя.
Та 6 жовтня росіяни вдарили ракетою С-300 просто по цьому будинку.
Я йшла звідки? І мене припечатав так к стіночці.
Один з під'їздів ракета зруйнувала вщент. Тут загинули 15 людей.
Там дим, крики, гучно, люди допомогу кричать.
Дмитро каже, двері у сховища були відкриті постійно. Та тоді вже менше людей ховалися під час тривог. У ніч ракетного удару тут була тільки Яна.
Завали розбирали, мабуть, дня 3. Воно ж горіло, вони тушили, розбирали. Коли не дійшли до підлоги, була рівна поверхня. Потім вони самі його розбили, щоб зробити експертизу. Тому там бомбосховище витримало.
А так виглядає будинок після відновлення. Цей під'їзд відбудували заново. Зараз там вже тривають ремонтні роботи в квартирах. Тепер тут в укритті знов працює ательє. Під час тривог у сховищі Дмитро познайомився із партнером для бізнесу. Нині працюють разом.
Це його розкладушка, <laughs> матраси, подушки.
Але за потреби пускають людей під час тривог. Тут постійно хтось чергує.
Кожного дня зустрічаємо, вітаємось, приходьте.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.